Вітаю всіх! Продовжуємо нашу роботу по виконанню рушничка. І так, на сьогодні у нас вже готовий рушничок з швом змійка на основі шва вперед голку та швом хрестик. Зверніть увагу, що у вас є лицьова сторона та виворітня. Лицьова та виворітня сторона чисті. І так ми продовжуємо далі нашу роботу. Для виконання сьогоднішньої практичної роботи нам потрібно підготувати матеріали та інструменти. Нам потрібна подушечка з голочкою, далі бажано мати ниткопротягач або ж голочку дуже з великим вушком, для того, щоб легко було заправляти ниточку в голочку. Наступне, ми працюємо з вами, як ви знаєте, акриловими нитками. Нитки можуть бути різноманітні, вони можуть бути в клубочку, можуть бути на прядочки у вас розрізані вже готові для роботи, можуть бути ось такі намотані. Сьогодні я використовую наступні ниточки. Ось я взяла ниточки і відміряю собі довжину нитки. Ви пам'ятаєте, що довжина нитки має бути подвійна до локоточку. Тобто ми пальчиками затискуємо лівої руки, двома пальчиками затискуємо ниточку, проводимо її через ручку, через локоточок. Зараз, секунду, проведемо. Отак, через локоточок. І вона буде в нас отак подвійна до локоточка. Мені незручно показати вам, але вона ось така довжина ниточки. Далі беремо ножнички, відрізаємо ножничками нашу ниточку, і нитка готова до роботи. Наступним ми заправляємо ниточку в голочку. Як ми це робимо? У нас є два кінчики, і ми будемо сьогодні шити непарною кількістю ниток. Це означає, що ми заправляємо лише одним кінчиком ниточки. І так, я беру свій ниткопротягач, беру голочку і ниткопротягач вкладаю в голочку ось так от. Далі нитку в ниткопротягач протягую, ось так ви бачите, і витягуємо ниткопротягач з вушка голочки. Так, наша ниточка заправлена. Наступний крок. Ми працюємо з вами. Так, зараз організовуємо своє місце, забираємо все, щоб нічого нам не заважало. І так, ми працюємо з вами лише зараз на одній із сторін нашої роботи. Перше, що нам потрібно зробити, ви пам'ятаєте, що ми вже підготували і маємо дві контрольних лінії. Лінія з однієї сторони контрольна і з другої. За ці контрольні лінії у нас шви не мають права виходити. І так, ми почнемо з вами зараз робити закріпочку з лівої сторони, зліва, ось так, так, зліва, і будемо шити зліва направо. Тому з лівого боку відраховуємо від шовчика 1, 2, 3, 4 дірочки. Я зараз опускаю трошечки нижче камеру, щоб було видно. Так. І так, ще раз показую. Я беру голочку з ниточкою. У мене вони вже готові. Наголошую, вузлик ми не в'яжемо. І тепер я відраховую одна дірочка, друга, третя, четверта. На четвертій робимо закріпку. І так, з лицьової сторони підхоплюємо 2-3 нитки основи. Ось вони. Так, підхопили, тобто провели голочку. Зверніть увагу, вістря голки я не виводжу на виворітній бік. І протягуємо нашу ниточку, у нас залишається хвостик. Далі ми хвостик пальчиком, ось таким чином, притримуємо. Щось не фокусується в мене, воно не хоче фокусуватися одну хвилину. Так, о, так, мабуть, краще буде, да. Так, хвостик притримуємо пальчиком. Наступне, що ми робимо? Тут же, на цьому самому місці, там, де ми ось звідки вийшов хвостик у нас, ми знову проводимо голочку і ниткою прикріплюємо нитку. Якщо у вас ниточка рухається ще, значить ви робите ще один такий же етап. На тому самому місці робите ще один раз стібок. Далі свій оцей хвостик, який у нас був з лицевої сторони, ми його беремо ножнички і під самий корінчик обрізаємо. І так, закріпку ми виконали, переходимо до виконання шва. Нашу робочу ниточку ми беремо і притримуємо, ось так, дивіться, вгорі пальчиком.
Нитка йде отак по колу. Далі вістря голочки ми вводимо в те місце, звідки в нас виходить ниточка, і виводимо вістря голочки через 3-4 дірочки. Вивели, протягуємо і тягнемо нитку від себе. Дивіться, у нас кільце, і з кільця виходить нитка. От так ми зробили натяг ниточки. Ви бачите, що нитка не дає можливості закритися кільцеві. Далі ми знову притримуємо нашу ниточку, вводимо голочку серединочку в кільце, в те місце, звідки вийшла нитка, і через однакову відстань робимо стібочки. Наголошую, що довгі стібки більше, ніж на 4 дірочки, ми не робимо. Шов виконуємо в одну нитку. І так ми продовжуємо виконання шва до кінця, ось тут, до кінця нашої роботи. Так, ми працюємо, ще раз покажу, вколюємо голочку в те місце, звідки вийшла нитка. Виводимо через 3-4 точки і протягуємо. У нас обов'язково нитка має бути під голочкою. Якщо у вас випадково сталася така ситуація, що ви не помітили і нитка пішла не під голочкою, дивіться, що у вас утворюється. Ви отак протягуєте, і у вас кільце окремо, нитка окремо. Виправити це теж можна. Ви берете вістря голочки, заводите в кільце і лише тоді до кінця підтягуємо. Тобто цей шовчик, він не складний у нас в роботі, і ми його отаким чином отак виконуємо. Шов дуже гарний, даним швом можна вишивати різноманітні візерунки на тканині різного переплетення, тому що вона не вимагає чіткого полотняного переплетення. Тобто от даний шовчик дуже гарно виходить. Це у нас, ось ви бачите, лицьова сторона. З виворітньої сторони у нас утворюються лише стібочки. І так продовжуємо виконання до того моменту, поки нам не потрібно буде робити закріпочку.
В процесі шиття у нас нитка стає коротшою. Ви пам'ятаєте, що у нас є ниточка, ще одна, яку, вірніше, хвостик. Ми контролюємо, щоб цей хвостик він не зашивався у нас в роботу. Треба постійно його підтягувати. Якщо ми розпочали в одну нитку, ми в одну нитку маємо і завершити нашу роботу. Ви бачите, що в мене вже закінчується ниточка, і виконувати далі шов надалі незручно. Дивіться, я роблю шовчик. Раз. Далі мені потрібно зупинити свою роботу, тобто зробити закріпку. А тут, зверніть увагу, закріпку я роблю слідуючим чином. Я зробила останній ось такий стібочок, тамбурок. Далі я весь час вводила голочку всередину, в те місце, звідки виходила нитка. Лише зараз я для того, щоб зробити закріпочку, я беру і ввожу вістря голочки за, зверніть увагу, за, ось тут ви бачите, да, за кільцем. Вивожу голочку на виворітню сторону, і нитка притискує наше кільце до тканини. Розвертаю роботу і далі робимо закріпку. Закріпка робиться так, як ми вже з вами навчилися. Ми підхоплюємо 2-3 нитки основи тканини, протягуємо, утворюється у нас кільце і вводимо наше вістря голочки в кільце і затягуємо. Затягнули. Наступне, що ми робимо з вами, ми відрізаємо нашу ниточку. І так, ось тут ми зробили, але наша робота ще не дозавершена до кінця. Тому потрібно заправити знову ниточку в голочку і продовжити роботу. І так, ми заправили з вами ниточку в голочку, і нам потрібно знову зробити закріпку. Де ж ми робимо з вами закріпочку? Дивіться, ось тут ми завершили наш шов і зробили закріпку за межами кільця. Тепер ми вводимо голку з ниткою в те саме місце, де ми тільки що робили закріпочку, але вістря голочки виходить у нас з останнього кільця. Є. Ми робимо так, як ми вже вміємо. У нас є хвостик, ми його притримуємо пальчиком. І на тому самому місці Ми беремо і раз робимо стібочок, і ще раз робимо стібочок. І так ми зробили два стібочка. Нитка, дивіться, я її пробую витягнути, вона тримається. Далі я відрізаю хвостик і продовжую працювати. Яким чином ми продовжуємо? Так, як ми вже з вами говорили. Пальчиком великим притримуємо нашу ниточку, вводимо вістря голочки в те місце, де у нас вийшла нитка, і продовжуємо роботу. Продовжуємо роботу так, як ми з вами вже працювали, так, до кінця нашої серветочки, де ми маємо контрольну лінію. І так, ви бачите, я вже зупиняти відео не буду, допрацюю до кінця, покажу вам, що у нас вийшло, і зробимо останню закріпочку. Наголошую, що даний шовчик називається тамбурний. Він нагадує такі кільця, як такий інструмент музичний, як тамбур. І ми ним виконуємо нашу роботу. Так, далі ви бачите, що в мене вже доходить до кінця. Сильно стібочки я не затягую. Нам потрібно, щоб були оці видні ці колечки. Так, є. І зараз ми завершимо. Нам уже рахувати і дуже контролювати, де нам закінчувати роботу, не потрібно, тому що у нас є бічні контрольні лінії, і ось вона вже є, наша бічна контрольна лінія. Мені потрібно зробити ще один стібок, і я не виходжу вістрям голки за контрольну лінію. І так я дійшла до контрольної лінії. Є. Далі ви пам'ятаєте, що я маю закріпити свій останній стібок. Якщо я його не закріплю правильно, в мене може розпуститися весь шовчик. Я вколюю вістря голки за межами кільця. Ось, а тепер тут добре видно. І я його раз і підтягнула ниточкою. Розвернула роботу на виворітню сторону. Підхопила 2-3 нитки, утворилося кільце, вістря голочки ввела в кільце і затягла. Далі відрізаємо. І так, наша робота, перший стібочок, перший рядочок швом тамбурним виконаний. Ваше завдання виконати тамбурний шов в зеркальному відображенні на другій стороні серветки. Бажаю вам успіху!